Забігаю трошки наперед. Ну, гаразд, тоді скиньте, будь ласка, як ви там дізнаєтесь адресу.
Дуже гарна локація, мені дуже подобається, інстаграмна досить. І дуже красива для фото, для картин. І зараз покажу, що не видно берега там, тобто це Дніпро пливе туди і тече туди, в ту сторону. Да, да, моя гарна, да. І такий ефект моря. Такий ефект моря. Ну, дуже-дуже красиво. Валуни дуже великі. Ось моя ніжка. Не дуже маленька. І ось по цих валунах можна ходити, бродити, бути обережним, звісно. Дуже гарні місця для рибальства, також острови тут гарно для рибальства. Ось там на камінчику, ось там сидять птахи, баклани, чайки гріються. Поганий фокус, тому я так не приблиджую. Є мушлі, як і всюди на річках. Ну, ось такої локації я не бачила ще ніде. Ну, я не так багато де була, але ну, дуже прикольно. Ось саме з цими валунами можна ходити просто поміж них ось так. Тобто тут не по валунах ходиш, а по пісочку. Там парк, гарні верби, дуже-дуже як інстаграмне місце, тобто для фото, так і місце, звісно, для художників. Тут можна писати картини. І ще хочу сказати, зараз ранок, вже на опівдень іде, і сонце там, значить воно сходить десь там. Тобто дуже красиві види на схід сонця. Неймовірно. Взагалі, місто Черкаси для мене це відкриття. Я і не знала, що це таке гарне місто. Понасолоджуємося трохи з вами видами на Дніпро. Неймовірний релакс, неймовірний. Особливо, коли ти вперше приїжджаєш, я думала, ну, будуть біля берега якісь, може, доріжки чи ще щось. А тут, ну, ось таке, ну, дуже класно, дуже класно.
Ось така у нас з вами прогулянка, а по парку йде ось алея. Така. Мені подобається, що тут є валуни, і що не треба по них прям ходити, ти йдеш просто по пісочку, по піщаному берегу. І видно, що тут була вода, вона просто відійшла вже. Он чайка стоїть, красавиця. Де ти, красавиця моя? Вон. Пішла, пішла. Тут такі здоровезні вони тут. І ось так по валунах йдемо, йдемо, і можна ходити гуляти. Пташки співають, сонечко сяє, день чудовий, пречудовий, прекрасний. Дуже багато людей займаються спортом, те, що я помітила, бо це дуже кидається в очі. І ввечері бачили людей, і вранці бігають, і прям не просто він біжить, а такі всі вже змокнені, такі всі втомлені. Тобто спонукає місто для занять спортом. Це дуже класно. Взагалі-то місто дуже-дуже зелене, дуже багато насаджень зелених, сквери, парки, ліси. І це відчувається в повітрі. Навіть коли ти заїжджаєш в місто, ти дихаєш як на курорті на якомусь. Такі аромати, і хвойні аромати, і це аромат від Дніпра. І ввечері ми гуляли від Дніпра, був такий бриз, така прохолода така саме річкова. Ну і не так жарко на вулиці, звісно, але ось така річкова волога прохолода, вона є. Ой, дивіться, які гарні ці гілки, верби. Тут фотатись, звісно, не перефотатись, можна знімати відео. Тут дуже-дуже красиво, ну дуже просто. Таке місце, де можна поєднатися з природою, не виїжджаючи за кордони міста, обласного центру. І це дуже круто. Це дуже круто. І тут от я одна ходжу, нікого немає. Люди в основному гуляють по скверу. Тут же більш скелясто і дивіться, яка краса. Тобто і для фото, для малюнків дуже-дуже класно. Такий тут мікроклімат, приємний, прохолодний. Дивіться, яка краса. Це все було в воді, бачите, по деревам це видно. Просто неймовірно. Ну, наче якийсь заказник. Чарівні Черкаси.
Взагалі, якщо ви любите десь так полазити на природі, наприклад, для мене це важливо бути на природі. Якщо для вас також, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви таку потребу, бо там, де ми зараз живемо, там в мене нема таких місць поблизу, принаймні, що можна приїхати і ось так походити, бо всюди є люди. Куди б я не пішла, всюди є люди. А іноді хочеться побути просто ось так наодинці з природою, почути, як плехає Дніпро своїми хвилями, подивитись на красоти. Мені подобається ось, знову ж таки повторюсь, це ефект моря, що ти дивишся вдаль річки, ти не бачиш берегів. І такий простір, і дихається так вільно, і дихається так солодко. Чи у вас таке буває? Пишіть. Дуже гарні пейзажі, дуже гарні пейзажі. На островах, кажуть, гарна рибалка. Тому якщо ви рибалите, то на островах можна підпливти. Ну, звісно, тоді, коли це можна. Підпливти і з палатками, і там рибалити і вночі, і вдень. І вже піднімаємось тут стежки. Ну, як я і казала, люди займаються спортом. Дивіться, приїхав чолов'яга і стрибає. Ну, круто. Я не бачила так це масово на ту кількість людей, яких я взагалі бачила. Я не бачила саме, щоб так багато людей займалися спортом. Вон ще жіночка робить вправи. Тобто класно. І зараз підемо з вами до фонтанів. Там майданчики спортивні. Ми підемо до фонтанів. Це я. Хто не знав, в Черкасах є своя батьківщина мати. Вон вона на горі, де будується будинок. І вон вона там. На початку відео вона була.
Там я бачу волейбольний майданчик і ринг для спарінгу. А тут така писанка кована. Зараз я її обійду. Красива дуже. З птахом. Ось така. До речі, що приємно, туалет безкоштовний. Круто. І фонтан. Йдемо до фонтану. Є кав'ярні. О, яка лелека. Який лелека, мабуть, правильно так. Зараз подивимось на нього. Ух ти, якийсь купол. В деревах там щось таке цікаве. Люди чимось займаються, мабуть, це йога або стрейчинг. І ще такий кований лелека. Вау, красивий. І стільчики з написами 1, 2, 3. Можливо, це сонячний годинник. Чи щось таке? Горобчики наїдаються, до зими готуються. І сам фонтан. Такі гарні лави. Дуже круто, під напругою. Купатися заборонено. Оце шкода, звісно. Хто з Черкас, пишіть, ви тут купаєтесь чи ні? Коли спекотно, чи все ж таки купаєтеся в Дніпрі? А що це за хлопчик?
Круговое движение. Надо было брать трактор.
Неймовірно, затишно, дуже класно.